Тут є якась людина, яка за вами, до вас недовольна дуже. Так. І ця людина, вона, ви про це не знаєте, дівчата. Ця людина просто недовольна дуже вами, незадоволена як дитина. І вона живе в страхах, вона живе в якихось підозрах, вона заливає чимсь оцю свою... Тобто їй погано без вас, скажімо так. І вона навіть вдається якісь засоби, щоб якось себе підтримувати. Тому що аркан Луна говорить про те, що погано цій людині. Так, ви від цього чоловіка зараз захищаєтесь, у вас невзаємне кохання, кажуть карти. І десятка чаш, ви колись з ним боролись за щастя в коханні. Так що вас очікує найближчі 3 дні? Боже, коли він вже прийде цей коли, щоб ви вже його послали? Тому що вже кидаю, кидаю, постійно він приходить. Так, король мечів, ви бачите, я кажу, карти показують. Король мечів — чоловік із минулого. Він холодний, відключив серце. Він взагалі живе за принципом «я знаю». І що він? Він зараз переживає десятку мечів, дівчата. Це остання стадія. В тому плані, що підождіть, він переживе її, коли він зрозуміє, що гірше вже не буває, то він до вас проявиться. Правильно я кажу, вищі сили? Башня у вас була з ним відносин в один день рухнули. Так, ви жінка. До речі, ви могли саме після закінчення з ним стати жінкою самодостатньою щодо фінансів. Хтось почав заробляти, бо вдарився в цю сферу. Так, він тут <coughs> хитрував, маніпулював, обманював щодо того, що ви будете його імператрицею. У всіх по-різному, дівчата. Але або він вам не давав, що ви єдина, або не давав вам можливість створити з ним надійну, стабільну родину, або не заробляв гроші, або не мав соціального статусу. Тобто ви думали, що ви будете імператрицею, що ви будете на троні і мати все те, що має імператриця. Але це була хитрість, обман і маніпуляції. Так, ви зараз далеко по зірці, але ви його зірка. Він розуміє, що де ви, а де він. Тобто ви якось один від одного відрізняєтесь, чи менталітет, чи духовно ви більш розвинена, або зовнішньо, або щодо грошей. І що ж буде? Він захоче з вами продовження відносин, дівчата, так, по колісниці. І він приїде. Ох, який! Так, аркан сила, дівчата. Ну, ви будете робити вибір щодо кохання з своїм чоловіком, тому що у вас вже є третій фактор. Можливо, у когось вже є інший чоловік, можливо, ви вже і не хочете, можливо, ви в різних містах проживаєте, у кого що. Так, тут приїзд, бо його мучають страхи, він погано спить ночами, аркан смерть. Але все погане закінчується. Він дуже про це багато думає.
Аркан помірність, дівчата. Ну, ця ситуація повинна вирішитися дуже круто по аркану помірність. Повинно все регулюватися і бути все класно. Я правильно кажу? Так, аркан мир, примирення. І що буде очікувати мою феєчку в відносинах? Чесно? Серйозно? Він буде імператором! Боже, яка я за вас щаслива! Дівчата, от зараз посилаю імпульс, щоб кожна з вас зустріла імператора, саме вашого, людина, яка буде готова одружитися, мати з вами дітей, яка буде до вас ставитися як до імператриці. Ви такі всі класні, дівчата, тільки не бійтесь їм казати про це. Він проходить трансформацію, аркан суд. Боже, одні старші аркани. Через трансформацію він зрозумів, що ви його доля. Він це переоцінив. Розуміє, що ви його кохана жінка. Так, Боже, знов старший аркан, Ієрофант, він хоче з вами брак, вінчання. Я не знаю, що ще сказати. Пишіть в коментарях. Я поставлю кому зірочки, боже, сердечки. Усіх буде дуже добре. Пишіть ті, хто хоче з цим минулим щось таке мати. Але, дівчата, я вас благаю, коли він з'явиться, наговорить вам, не поспішайте. Подивіться на нього, місяців 6 мінімум, нічого не майте з ним, тільки спостерігайте, дівчата, бо говорити одне, а діяти інше, і випадає імператор, що так, і вищі сили, і хочеться це вірити, але все ж таки, люблю вас, це загальний розклад, тому бережіть себе.